Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, будь-яка тема не проблема, і як приємно починати новий сезон з чудової розмови з гостем наживо у нашій з вами студії.
Сьогодні з нами, сьогодні інтерв'ю з актором Микола Береза в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. У нас перше питання до вас, як у ранкової такої програми. Як зазвичай починається ваш ранок, як от актора, як людини, яка має таку творчу професію, у котрій взагалі ви прокидаєтесь, починаєте ваш робочий день?
Я мушу зізнатися, я люблю дуже довго спати. Особливо це пов'язано з тим, що коли ввечері в тебе є вистава, після вистави ти приходиш додому, ще не одразу вдається якось так розслабитись, відключитися, і, відповідно, засинаєш досить пізно. І тому, як правило, прокидаєшся ти не досить рано. Але віднедавна, <laughs> тобто це вже восьмий місяць, є певні корективи, оскільки в моєму житті з'явився син. І це означає, що ти прокидаєшся інколи, та, інколи
Чудовий будильник.
Він вирішив, що не потрібно вам спати довго.
в шостій, інколи в кращому випадку в сьомій. І отак.
Клас.
А чи є у вас якась от ранкова рутина, як у людини, яка має творчу професію? Знаєте, там сидіти годину, дивитись на стіну, можливо, або там мати якусь розминку для голосу, або там, не знаю, от будь-що, як у творчої людини.
Зізнаюся вам, я намагаюся, як там, роботу додому майже не брати. Ну, я це так жартома, та, але тим не менше, бувають періоди, очевидно, коли хочеться мати якусь просто фізичну активність зранку, та?
Угу.
Тобто руханку, деколи пробіжка, коли гарна погода. А, але, в принципі, я не можу сказати, що в мене є якась от стовідсоткова обов'язкова рутина, яку я виконую з дня в день. Тобто воно дуже мінливе, насправді.
Угу. Микола, от в нас перше таке питання вже по нашому списку досить цікаве. Якщо людина мріє або, можливо, хоче стати актором, або, можливо, хоче покращити свої навики в цьому, ви, як людина з досвідом, фахівець, експерт, що б сказали їй? От два варіанти є. Бути хорошим актором – це від, от від Бога, це талант, чи це все-таки кропітка праця, результат зусиль, тренувань, чи це, можливо, якийсь баланс і того, і того?
Е, я розумію, що, в принципі, е, очевидно, є моменти і задатки таланту, в багатьох це прослідковується. Насправді, це дуже суб'єктивна річ і дуже персонально до кожного відноситься. Але мені здається, що все рівно е, основний момент – це робота. Це робота над собою, постійна, кропітка.
Mm.
І, в принципі, тут все досить відкрито. Скільки ти в себе вкладаєш, стільки е, якби, тобі і дається, скільки, стільки ти і отримуєш.
Угу.
І насправді Тобто може бути талант, але ти його просто, ну, як, не використаєш, не реалізуєш.
Угу. Тобто, якщо, до прикладу, в людини, ну, на перший погляд, таланту не спостерігається, їй це цікаво, їй це подобається, е, за допомогою кропіткої праці вона може, умовно, не зупинятись, не здаватись і пробувати далі, так?
Однозначно, і більше того, мені здається, ну, кажу, для мене все рівно, навіть якщо десь спробувати е, якось все-таки збалансовано вивести золоту формулу, то мені здається, що таланту в цьому рівнянні буде, ну, відсотків десять, п'ятнадцять, ну, в
Угу.
Угу.
залежності, кажу, це, очевидно, є персони, є особистості, які, очевидно, там мають свою харизму, талант і, ну, робота це як суто допоміжна. Але в більшості випадків з, з, з тим, що е, якби я мав справу і з свого досвіду, це все одно робота в першу чергу, вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Це винятки. Угу.
А от можете трошки розказати, кожен шлях актора, він унікальний. Можете розказати трохи про свій шлях в акторство? От що стало тим таким переломним моментом, коли ви вирішили пов'язати своє життя повністю з цією професією?
Угу. Е, насправді, <laughs> я, я вже, до речі, не знаю, бо в різних інтерв'ю це може десь по-різному звучати, але що точно е, можу сказати на сто відсотків, е, я ніколи не, не мріяв, не планував, не хотів бути актором. Тобто, як деколи це буває з дитинства.
Ого.
В дитинстві в мене були різні мрії. Я хотів бути футболістом, я хотів бути водієм, тому що я страшенно і досі кайфую від, від того, коли ти кермуєш авто. І там мій старший брат був водієм автобуса, і я, коли він десь був на маршруті через Рясне, де ми мешкали, я завжди ловив момент, біг до нього, і я цілий <laughs> день міг їздити просто поруч з ним, тому що я від цього кайфував. Я вже навіть більше того, я вже готувався бути священником.
Угу.
Я прислугував в церкві, ну, але якось так сталося, що е, треба було, м, одним словом, десь поступити, поки, поки ну, якась така була прогалина після школи.
Ого.
Я вирішив, піду в університет Франка, спробую. Ем, перший рік я не поступив, бо я взагалі не готувався. І я поступав на історичний. Ну, вибрав факультет, де, будемо відверті, ти знав, що ти можеш так, ну, легше, без преференцій, без якихось на той час, можливо, фінансових вливань поступити mm-hmm. на бюджет. А на другий рік, коли я м, вирішив, знову ж таки, вже трохи почав готуватися до історичного, мені хтось сказав: слухай, а чого ти на кілька факультетів не подаєш е, документи?
Угу.
Я подумав, та дійсно, я пішов по переліку, побачив, є акторський. Подам ще на акторський. В школі, ні, треба, звичайно, заважити, що е, я співав в хорі, в школі, в церковному хорі, е, я там від класу сьомого десь е, був в самодіяльності шкільній, ну, якось так залучений. Але, ну, знову ж таки, ніколи біля мене ця професія не ходила. І от коли я подав документи, е, Я прийшов на, на акторство. Я сам не ну, тобто це от просто сталося отак.
Угу.
І перший рік, насправді, я був на, на межі, ну, напевно, на межі вильоту, бо я ніяк не міг, ну, якби, як, так би мовити, в'їхати в цю, в нові правила існування. Це акторство, насправді, студентство, особливо акторство, це не зовсім те студентство, яке є, там, скажімо, на інших факультетах. Mm-hmm. Бо спочатку ти маєш, як правило, ти маєш до обіду здебільшого звичайні пари. Після обіду ти, до прикладу, потрапляєш, ну, в нашому випадку, в театр, де ти маєш тренінги, заняття, тобто в тебе вже починається робота конкретно з професією. І це триває там до сьомої, до восьмої, ну, тобто, та, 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 та.
По факту цілий день, так? Угу.
Угу.
І, ну, перший рік мені було дуже важко в це в'їхати, я дуже кайфував від студентства і моменту, коли ти потрапляв в головний корпус Франка. Як я недавно в інтерв'ю почув, каже, я поступив там на, на певний факультет, тому що він є в головному корпусі, і я дуже люблю потрапляти в головний корпус, ходити там, ну, тобто, і я теж від цього кайфував, і, але, кажу, оця рутина, тривалість мене трошки вибивала, мені, кажу, було важко в'їхати.
Угу.
Угу.
А потім от після цього, як ви от закінчили вже навчання і ви відчули, що це ваше, чи ну от як далі продовжувався ваш шлях як актора?
Ні, на, насправді воно досить поступово мінялось. З другого курсу ти вже втягуєшся і ти чуєш, ми жартуємо, на другому курсі всі актори – це вже народні артисти. Третій курс, ну, заслужені. І четвертий, воно вже якось так тебе більше опритомнює, бо ти вже розумієш, маєш дистанцію певну пройдену, навчання, маєш певний вже багаж і ролей, робіт, досвід, і, ну, ти вже можеш прицілюватися, прицінюватися до якогось театру, куди би, куди би ти хотів потрапити, чи, ну, тобто, як далі реалізовуватися. От.
От е, в нас наступне питання досить таки цікаве, воно теж пов'язано з тим, що е, щоб трішечки озирнутися назад, подивитись на свій е, шлях, який ви пройшли, е, і згадати ролі, які ви грали. І, можливо, одна з них, якась одна роль, е, яку грати, грати яку вам було найбільш складно. І якщо є якась одна така конкретна, то е, згадайте, будь ласка, і чому її так було важко грати.
Це реально. Ну, тобто, я, очевидно, можу сказати, що, напевно, найскладніше все-таки мені існувати в кадрі, не в театрі, не на театральних підмостках. Оскільки кіно – це трошки інша специфіка, mm-hmm.
Угу.
і коли ти не маєш постійної практики, кожного разу заходити в цю реальність, ну, тобто, от я розумію, що я до цього не маю особливого таланту, і, ну, тобто, як, він, напевно, є десь в чомусь, бо мене часами беруть, але мені доводиться докладати до цього багато зусиль, навіть по власних своїх відчуттях.
Угу.
І, напевно, там, наприклад, для себе, я розумію, найскладнішою моєю роллю наразі я можу назвати, ну, нехай буде, нехай буде, чи Червоний фільм, тобто Червоний, роль Данила Червоного.
Угу, угу. Угу.
Ну, тому що це, насправді, до неї мені довелося дуже як, так суттєво схуднути, я не пам'ятаю, наскільки, десять-п'ятнадцять кілограмів. А, тобто, щоб відповідати якби, якби оцій реальності концтабору радянського.
Реаліям. Угу.
А, плюс зйомки тривали майже три місяці, оч, очевидно, там з якимось там люфтами, перервами, але все одно ти, ну, якби в цьому процесі, часто є нічні зйомки, і ти вже просто вилітаєш, де в тебе день, де ніч, існуєш в такому режимі.
Угу.
Хоча, з іншого боку, кажу, це разом з тим дуже кайфовий і досвід, якого ти завжди хочеш і шукаєш, і якби чекаєш на нього, та?
Угу.
Ну, разом з тим є і в театрі, очевидно, кожна роль, вона, ну, якби, я не можу сказати, що якась роль мені далася дуже от просто, та?
Угу.
Все одно кожна роль вимагає твоєї включеності, твоєї якоїсь дуже залученості, і ти однозначно переживаєш, якби, чи все вдасться, чи, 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 чи. Тому от, якось так.
А взагалі, от які якості, на вашу думку, необхідні для успішної акторської кар'єри, окрім там бажання, наполегливості? Все-таки щось має бути в людині, знаєте, для того, щоб ви відчували, що от вона в майбутньому стане актором.
Я жартома скажу, хоча я не знаю, це, це я по собі. Лінь. <laughs> Для мене це є показово, я страшенно лінива людина. Ну, тобто, чесно, чесно, я буду це казати.
Угу.
І оцей момент, коли я завжди, попри свою лінь, якесь, можливо, небажання, і, і, і через це переступаю, та, і з цим якось борюся, ем, ем, якось на це реагую, та, і попри це роблю щось.
Угу.
От, ну, не знаю. Я розумію, що в даному випадку тоді це не лінь, це якась, я не знаю, впертість, можна сказати, чи там завзятість, та? Але от, ну, для мене, та?
Угу.
Ем, загалом, е, мені здається, що в акторстві дуже е, круто е, і дуже добре працювати, коли в тебе е, якби працює фантазія, ти її не обмежуєш, ти, ти, як би сказати, її навпаки спрямовуєш. І, напевно, якщо якось так ще підсумувати, ну, оце відчуття внутрішньої дитини. Як тільки ти втрачаєш оцей зв'язок з своєю внутрішньою дитиною, якщо, як тільки ти стаєш таким, ну, будемо казати, зашкарублим, старшим, тим, який вже все знає і як краще, оце, напевно, о, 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 тоді біда.
Угу.
Е, тому, мені здається, в акторстві, ну, якщо так, по великому рахунку для мене, то зберігати оце відчуття дитини, яка може всім захоплюватися, всьому дивуватися, всьому вчитися, навіть якщо ти, здавалось би, вже все знаєш.
Угу.
От, Микола, ми бачимо, що ви такий по-хорошому розкутий, харизматичний. Видно, що з акторською майстерністю в хорошому сенсі. І питання в нас теж трошки цього стосується. От вам як особистості, можливо, декілька якихось речей або одну якусь головну, а що дало вам акторство?
Хм.
Окрім лінії, як ви вже згадували. <laughs>
<laughs> Ну, е, насправді, перше, що мені дає акторство, це я завжди кажу, е, можливість займатися улюбленою справою. Непростою справою, яку періодично навіть хочеться кинути і кардинально змінити своє життя, та? Але, тим не менше, я себе ловлю на тому, що от скільки я вже в професії, з дві тисячі, ну, якщо там навіть вважати другий курс, коли я вже грав ролі в театрі та в репертуарі, дві тисячі другий, напевно, рік, ну, нехай, приблизно, там двадцять три роки. Ось, е- все рівно більшість часу я можу впевнено сказати, що я займаюся, акторство дало мені те, що я займаюся улюбленою працею, тим, що мені подобається, від чого я страшенно кайфую. І це, напевно, найголовніше. Е, можна говорити, очевидно, про те, що ти маєш можливість занурюватися в різні досвіди, в різні життя, приміряти їх на себе. Це, ну, то, це теж є, як би сказати, свої плюси і пов'язані з акторством. Але, ну, мені здається, що найголовніше це, власне, оцей момент, якби, ну, якогось неймовірного кайфу і задоволення від того, що ти займаєшся тим, що ну, тим, що тебе драйвить.
От ви говорили якраз таки про різні досвіди, так?
Дякую.
Можливо, була якась роль, від якої ви чомусь навчилися, тобто якась роль, яка змінила ваше ставлення до професії або до себе. От ви згадали про роль у фільмі «Червоний», так?
Угу.
Можливо, була ще якась така роль, яка, у якій ви чогось навчилися або подивилися на світ іншими очима.
Хм. Знову ж таки, важко, ем, важко виокремлювати якусь одну або навіть кілька ролей, бо мені, я мушу зізнатися, мені в більшості, та навіть не в більшості, завжди таланило на, на матеріали, на ролі, які я отримував, на ем, режисерів, там, партнерів, з якими мені доводилось і доводиться працювати ще досі. Тому я, напевно, не можу, там, наприклад, як назвати якоїсь вистави, яку би я там не любив, як, ну, яка би мені, як, як кажуть, в, там, в театрі, ну, щось вона мені не йде, ця роль, чи, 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 чи. Все рівно кожна роль, кожен, е, кожна твоя робота, це, ну, якби якась, як зернинка, з якої ти просто складаєш собі загальну, такий пазлик, загальну мозаїку своїх вражень, свого, своєї реалізації в театрі. Та? І, тобто, є періоди просто, коли там, очевидно, якась роль тобі більше йде, більше працює, і ти від цього, ну, якби отримуєш ще більше сатисфакції, і це такий певний колообіг, та?
Угу.
Енергії, того, як ти реалізовуєшся, як глядачі на це реагують. Ось. Але це дуже залежить, ну, якби це м, залежить від періодів, та? І, напевно, за оцей весь час, ну, я не назву точно однієї. Бо я зараз, якщо почну перечислювати, мені зараз почнуть згадуватися інші ролі, я зрозумію, <laughs> що вони всі насправді важливі і, і кльові, і вони всі щось, щось мені дарували і продовжують дарувати.
Угу. Угу.
Угу. Якщо ось говорити якраз про а, не одну конкретну роль, а про, можливо, більшість, або, можливо, всі, можливо, є якийсь а, перелік якихось пунктів, які конкретно ви робите для того, щоб як, як можна краще підготуватися до ролі. Речі, які ви обов'язково робите, щоб увійти в образ.
Хм. А, насправді, е, в мене немає такої, е, скажімо, вже сталої вибудованої формули, за якою я рухаюся там з кожним матеріалом, з, е, в роботі над, над певною роллю, та? Це дуже залежить від, від того матеріалу, з яким ти працюєш, від режисера, від е, того, які, ну, загалом, які енергії, які е, теми піднімаються в цьому матеріалі, в цій ролі. Е, інколи може бути е, так, що ти можеш дійсно там занурюватися в біографію автора, якось починати собі докопувати, накидати загалом під враженнями, під впливом чого писалась та чи інша робота, як це створювалось, можливо, це там є якісь конкретні референси на ту чи іншу роль. Та? І, ну, якби, і це дійсно такий детектив, тобі цікаво це розкопувати, розмотувати, набирати. А, але я зізнаюсь, мені більше е, цікавіше е, знаходити якісь е, співвідношення і співзвучання з своїм власним. Та? От з одного боку, а з іншого боку, знаходити ті якості, які мені, в принципі, не притаманні, в, і вони є в цій ролі, і пробувати це е, поєднувати органічно. Загалом, е, в театрі Курбаса, де я працюю, та, е, ми здебільшого, е, ну, якби не говоримо навіть так, скажімо, про персонажів, що мені треба створити персонажа. Ти просто маєш роль, ти маєш е, певні теми, які ти маєш можливість зачіпати. І от ти як творча особистість пробуєш їх реалізовувати.
Угу.
Наскільки тобі вже цікавіше там е, в тій чи іншій роботі докласти персонажа, до, до, достворити його, та, щось, щось додати особливе. Це вже, це вже є нюанс. Але це насправді такий дійсно для мене мікс того, що є співзвучне тобі, і того, що взагалі насправді тобі не притаманне. І спробувати це поєднати, і от ти маєш, в принципі, такий, якби, вже на першому етапі момент того, як, як ти створюєш роль. Іноді, насправді, ну, але це, здається, загально такий відомий момент. Дивишся, там, не знаю, фільми, серіали зараз дуже популярні, та, тобто щось, що може тобі перегукуватися. Не обов'язково це, що мусить бути хтось з персонажів схожий, а якісь емоції, якісь енергії, якась атмосфера тобі схожа. Ага, ти надивляєшся це, йдеш, не знаю, в галерею, тобто ловиш там якісь свої настрої, якісь моменти. Я, наприклад, страшенно люблю музику. Мене е- там в роботі над, над роллю дуже драйвить, коли я знаходжу, відкопую якусь нову, там, ще невідому мені музику, і, і, і вона мене починає дуже, якби, скажімо, штовхати, пушити.
Угу.
Часами це може бути щось дуже невідповідне. Коли я е, працював е, на, над червоним, я не пам'ятаю, я, я, бачите, я вже навіть зараз не згадаю, мені прилетіла якась, ну, тобто, сучасна електронна музика.
Угу.
Тобто, ну, там з вокалом все, вона дуже кльова, вона дуже різна, але вона зовсім ніяк не співвідносилась з червоним. Хоча до того я, наприклад, багато вивчав для себе, читав про ці події, та? А тут якби останній пазлик ця музика, яка просто тобі додає якогось внутрішнього драйву. І все, і воно, і, і, і воно стається.
Постійний такий творчий пошук того, що саме підходить для вибудовування цієї ролі, для вживання в цю роль.
Угу.
От наостанок, останнє таке питання, от яку головну пораду ви б дали тим, хто от мріє стати актором, дуже хоче цього, або вже робить перші кроки в цій професії? Що потрібно для того, щоб стати актором?
<laughs> Почну з поради, яку я завжди даю, коли, коли ем, в мене там питаються, знову ж таки, чи порадить, може куди поступити, чи от в мене там дитина, чи я сам там, наприклад, за, сама закінчую школу і планую. Перше, що я кажу, слухайте, дуже добре подумайте, чи вам дійсно це потрібно. І поки не пізно, відмовтеся. Акторство – це не є оці рожеві окуляри, як ми собі уявляємо е, часто, що це якась суперслава, впізнаваність. Ну, тобто, в нас, на жаль, ще ця індустрія так не працює. Тільки одиниці мають можливість, ну, як би сказати, туди аж на, на рівень, коли, коли ти вже, ну, будеш селебриті піднятись, та?
Угу, угу.
Ну, якщо ти дійсно цього прагнеш, та? А, а Але воно, знову ж таки, вимагає, як ми вже казали, дуже багато праці, дуже, дуже багато твого ресурсу, часу, багатьох моментів. Ти повинен моментами, ну, відверто кажучи, жити театром і в театрі. А, і, відповідно, тут треба приймати рішення. Якщо ж ви розумієте, що відповідь для вас а, ні, я хочу поєднати там своє життя, принаймні там період життя з, з цією професією. Е, ну, ми вже про це згадували. Весь час, якби, культивуйте, бавте і розвивайте свою внутрішню дитину, свою внутрішню цікавість, е, своє, не знаю, захоплення. Е, зараз, е, ну, зараз, зрештою, людина схильна до того, що вона дуже, дуже легко піддається на якийсь негатив, та, тобто дуже легко завалюється в якісь негативні емоції. А попри те, весь час спробувати культивувати в собі щось, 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 щось тепле, світле, позитивне, те, що буде допомагати тобі, ну, тобто не деструктив, а, а креатив, ну, творчу якість. І мені здається, знову ж таки, повертаючись, це, це оця внутрішня дитина. Як, як її навчитися в собі кожному розвивати, це, ну, очевидно, суб'єктивно і персонально для кожного, та?
Угу.
Але мені здається, це най, найважніше, напевно.
Супер. Дякуємо вам за такі гарні відповіді. Друзі, з нами в гостях був Микола Береза, актор. Дякуємо вам за прекрасну розмову. До побачення.
Дуже дякуємо. Гарного дня. До зустрічі.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.